Тані, вчора ви говорили з Ахметовим. До чого домовились?
Це не була зустріч з ціллю про щось домовитись. Це була зустріч з ціллю поділитись думками. Я доносив думку про те, що умови
Неприйнятні.
стосовно ціни вугілля не обґрунтовані, тому що це приведе, він в певній мірі розуміє, що ті побажання, які виставляються, вони приведуть до там 30% росту тарифу.
А Ахметов що сказав на це? Угу.
А це потім ляже на тариф тої самої електричної енергії для промисловості. І він же ж на своїх металургійних заводах буде купляти дорогу і неконкурентну.
Зрозуміло. Але що він вам сказав?
Він каже, я розумію, що але мені також потрібно розвивати вугільні шахти, платити зарплати і вкладати в обладнання, вкладати в модернізовувати.
Що він погоджується? Але. І ви розійшлися ні з чим. Ви розійшлися ні з чим.
Ми розійшлися ні з чим. Ми розійшли, це, я кажу, це не...
Він вам пригрозив, що будуть далі протести.
Ні.
Ну що, на вівторок очікується протест.
Ні, наоборот, він каже, він, як мені порадив, він каже, от я би тобі порадив піти там поговорити із шахтарями. Я кажу, так я з ними постійно говорив, і я піду з ними поговорити, я не бачу проблеми з ними не говорити.
А де ви зустрічалися, якщо не таємниця?
В Києві.
<laughs> Ну, зрозуміло, а де саме? Ну, це була неофіційна зустріч в кафе чи в міністерстві?
Це було, от я чесно вам скажу, це була випадкова зустріч. Для мене це була випадкова зустріч.
Ви перетнулись на якомусь заході, на вечірці?
Так.
<laughs> На вечірці?
Ну, це була випадкова зустріч. Але мені вдалося, по крайній мірі, донести ідеї по вартості вугілля, по вартості електричної енергії і взагалі про підхід міністерства до їхньої компанії. Я надію, що мої аргументи були сприйняті.
Але ми, ну, сьогоднішні заяви ДТЕКа, ну, не говорять про те, що аргументи були сприйняті.
Можливо, я не знаю. Я кажу, мені важливо, тому що, бачите, спілкуючись на рівні Тимченка чи Бутенка, я розумію, що вони все одно є, розумієте, так званий principal agent. Тобто є кінцевий, той, хто приймає рішення, і є люди, які здійснюють там певну політику.
Угу.
В них можуть бути цілі різні. Розумієте, менеджери, вони не несуть повного ризику, вони не несуть повного ризику за прийняті рішення, а власник кінцевий, він в повній мірі відповідає.
Я розумію. Пане Володимире, я все...
Тому мені було важливо йому донести те, що підхід, в принципі, справедливий, розумний, і він збалансований, тому що, ну, дивіться, такі зустрічі, це не була зустріч для того, що це не була двогодинна зустріч, це була зустріч на декілька хвилин, протягом яких мені вдалося все-таки донести певні ідеї.
Угу. Ну, але ви розійшлися нічим. Угу.
І я надію, що вони все-таки спрацюють. Тому що, кажу, очікувати, що при вартості електричної енергії, яка вже вища, ніж в Європі, ми далі будемо її піднімати і робити наших виробників неконкурентно здатними, ну, це просто нерозумно.
Тобто, але я просто, мені цікаво, як це виглядала розмова, пане Володимире, що ви кажете, от...
Це було в коридорі в дорозі. Я йому Там, це можна сказати, elevator speech.
А він сказав, не дочекаєшся.
Знаєте, коли ви попадаєте в ліфт і протягом 2 хвилин у вас є там можливість буквально декілька ідей донести.
Окей. А він сказав, типу, не дочекаєтесь, повоюємо. Так що він вам сказав, що повоюємо ще, чи не дочекаєтесь, чи що було на кінець?
Ні, він каже, дивіться, будь ласка, підходьте до питання дуже серйозно і виважено. Я кажу, ми це робимо. І про ті ціни, про які ми говоримо, ми даємо вам можливість і обслужити ваш борг, який дуже великий. Ну, він почав мені говорити про борг. Він каже, ви ж там собівартість – це одне питання, але ви ж розумієте, мені треба обслуговувати борг. От я зараз веду переговори з кредиторами, з ними не просто вести, вони вимагають гроші там вже і так далі. Я кажу, слухайте, я 5 років працював з реструктуризаціями. Я прекрасно знаю, як ці речі проходять і як управляти очікуваннями кредиторів, і які умови можна виторгувати. Тому це дуже важливо. Розумієте, по-перше, по-друге, борг, який накоплений компанією, він потрачений під різні цілі.
У нас, на жаль, закінчується час.
І все вішати на енергетику теж несправедливо. Ну, в першу чергу, на електроенергетику. Є кошти під вітряну станцію, є під нафтогазовий їхній напрямок, тому є і дивіденди, і так далі.
Зрозуміло, пане Володимире.
Тому.
Все, ми вам дуже дякуємо.